Мітинг де Парі, Стад Шарлеті, Ярослава Магучіх, асоціативний ряд, зрозумілий кожному вболівальнику легкої атлетики в Україні. Королева стрибків у висоту знову повертається у свій сектор, де минулого року побила світовий рекорд.
Два десять! Ярослава Магучіх! Вона б'є світовий рекорд! Два десять! Вау!
Bonjour, madame! Привіт! Що ви, як? Все добре. Стою тут так близько і не вірю, що я тут стою, і можу прямо підійти і доторкнутися до цього сектору, до матрасу, куди всі падають.
Вона нерівно планка, ти бачиш? Ой, все, тут можна посидіти, можна ще полежати, отак от, позгадувати.
Зараз тут на стадіоні нікого немає, крім Ярослави і е, людей, які тут встановлюють техніку, готують цю арену до майбутнього етапу Діамантової ліги. Ярослава тут вже потренувалася, пробіглась коло, зробила деякі вправи, і нам вдалося з нею трошки поспілкуватися про минулий рік, поностальгувати за тим, як це було минулого року у липні.
Ой, ми зараз знаходимося на стадіоні в Парижі, де минулому році я встановила світовий рекорд два метри десять сантиметрів, побила тридцятисемирічний рекорд. Це було фантастично. Цього року ми повернулися на цей стадіон а, з настроєм гарним. Я думала, буде набагато більше ностальгії, коли повернусь, але просто це в голові прокручується, що був повний стадіон, багато людей, які тут кричали, підтримували. Так, десь тут я лежала, ось тут. Ось тут в мене такий матрасик був. Ну, ви всі знаєте мій матрасик, ковдру. Ось тут я лежала, ось тут є відео, де я перевдягала свої шиповки, шкарпеточки змінювала. І потім отут сиділи дівчата, і я вже йшла стрибати. Зараз дай Бог пам'яті згадати, звідки я стрибала. Тут я віднесла по стопі, віднесла. І отут тут я стояла. А потім я вирішила, що це буде свято в Україні, якщо я стрибну. У мене якийсь прилив енергії. Я попросила всіх хлопати мені весь стадіон. І ось так стала, посміхнулася, побігла і стрибнула з першої спроби. Можете повторити це, показати. Тоді я не розраховувала якось так на, на два десять прям. Я знала, що буде, можливо, особистий рекорд. Я хотіла, але коли я прийшла на стадіон, робила там погані спроби на метр дев'яносто п'ять, два нуль один, два нуль три, така...
Та да, особливий день, особливий день по помилкам. Я дуже хочу стрибнути два одинадцять, реально. Ну, тобто хочу побити, я хочу відчути знов ці емоції. І, в принципі, до цього ми і тренуємося, готуємося. На жаль, не виходить все, як хочеться. Але хочеться все ж завжди покращувати і показувати гарні результати, але не завжди так виходить. Але я все одно вірю, що я ще вище стрибну, тому що я знаю, що я можу це зробити, і обов'язково ми це зробимо. Знаєш, це ось так, як всі зірки склалися, оп, все, і стрибнула. Якщо десь буде раніше, то буде класно. Доріжка Мондо е, називається, вона така більш тверда, ароматизу... ароматизуюча. Ароматизуюча. <laughs> Пахне класно. Не будемо перевіряти. Ну, класна доріжка. Я люблю змагатися на мондовській доріжці, не люблю тренуватися, тому що для тренувань треба щось м'якіше, для, ну, особисто для мене. Тобто я відчуваю це, коли зимою потренуюся, багато часу виділю на мондовській доріжці, то в мене все провал всі ноги, литки, задня поверхня стегна, все забито, але ось стрибати і змагатися – це прям вау, круто. Плюс в тебе ж коли змагання, то в тебе ж енергія, адреналін, і ти змагаєшся просто на, на цій енергії запалу стадіону, тому ось таке трапляється. А я не можу сказати, що прям все доріжка рішає, все ж таки, все ж таки треба мати професіоналізм, і ти коли професійний спортсмен вже, то ти не можеш сказати, що доріжка погана, я погано стрибнула із-за цього. Все. Ну я, в принципі, коли два десять стрибнула, то швидко з мата <laughs> шкурнула.
Не було часу, так?
Тому що планка ж, ну, штовхалась, так вона трішечки. І я така думаю, треба збігати з мати, поки вона не впала. Якщо ти на маті, планка отак шатається, а потім падає, то спроба не зарахована. Тобто в мене навіть не було, коли в мене одна нога вже була, <laughs> одна нога була на землі, а інша на маті, планка впала і мені не зарахували спроби. Таке теж трапляється. Тому треба бути обережним. Я завжди кажу, коли планка хитається, людям таке, біжи, біжи з мату швидше. Але я швидко збігла і потім побігла до тренера, до своєї команди, і така, ну, я трішечки в шоці була. <laughs> Що таке вийшло з першої спроби, але, звичайно, була щаслива. Шампанське було всією командою, тобто з менеджером, і ще з... Тоді була Катя Табачник на етапі Діамантової ліги, Артур Фельфнер, тобто українською командою. Ми всі відсвяткували, поспілкувалися і були дуже щасливі, чесно. Ну, і, звичайно, прогулянка була по Парижу нічному, то це було круто. Я дуже люблю гуляти по Парижу, і в Ну, в минулому році ми просто гуляли по Парижу, просто насолоджувалися. У мене теж була мрія побачити колись Ейфелеву вежу. Я пам'ятаю, як я її перший раз побачила на змаганнях ще коли юною була, з Катериною Табачник. Ми жили десь за Парижем на змагання була, але ми приїхали подивитися на це. І, звичайно, це особливе місце для мене, тому що світовий рекорд, перш, перший світовий рекорд, перше олімпійське золото. Тому Париж, звичайно, займає дуже велику частину в моєму серці. Але все серце майже займається Україна. Чесно, в Україні набагато легше знайти смачний круасан, ніж в Парижі. Ну, в мене більш італійська. Це паста, звісно, улюблена страва. Я задоволена, що взагалі, що я представляю свою країну на діамантових лігах вже давно. <laughs> Вже там шостий рік. Приїжджаєш на одне місце, виступив, поїхав на друге, і буває таке, що ти забув, звідки ти прилетів взагалі сюди, де ти. Знаєш, коли виходиш в аеропорт і дивишся такий, ага, на якій вообще стрічці мені забирати багаж? І ти дивишся, і в тебе просто білий листок в голові, ти не розумієш, звідки ти прилетів. Ти пам'ятаєш там стадіон, пам'ятаєш, що ти змагався, а яке це місце було, ти не пам'ятаєш. Таке трапляється, але ти звикаєш просто до цього, це ритм твого життя. Тобто для мене, коли ти там довго сидиш вже місяць, десь сидиш і нікуди не виїжджаєш, то мені вже нудно, хочеться кудись поїхати, хочеться змінити місце локації. Цей етап точно, ну, у нас взагалі зараз нема такого, що мушу стрибнути, там просто треба відточити ще раз розбіг, навички, щоб бути готовою. Все ж таки основний старт у нас – це чемпіонат світу у Токіо в кінці вересня. До речі, буду святкувати своє день народження в Токіо.
Кажемо стадіону до зустрічі в п'ятницю вечором.
В п'ятницю ввечері, ну, вона дуже готова стрибати добре, а там подивимося, тому що вона старала ще сильніше, швидкість прибавили. Ну, я не бачу такого, щоб не стрибати. Сили є, настрій гарний. Треба радувати наших людей хоч чимось.
І я закликаю всіх вас дивитися етапи Діамантової ліги на Суспільному спорт. Особливо стрибки у висоту. Там окрема трансляція на Ютубі.